Всім привіт! У нас зараз вітерець, постійно дощики йдуть. Дивіться, мої вже там помідорчики, які підросли. Дощик треба. Декому треба, декому й не треба. Я то зніму, то повішу знов. Стережу на дворі ось, о, щоб не намокла одежа. Сижу. Приболіла, спину схватило. Наче трошки й краще було. Трошки похожу, трошки нагнувся і знов бере. Подивилася, мене стільки вже підписчиків багато. Я вам дякую, люди, що ви підписуєтесь на мій канал, що терпите мене. Комусь я як кістка в горлі, а комусь я нормальна людина. У нас сьогодні голубці. Голубці. Ігор каже, голубців я хочу. <laughs> Будуть тобі голубці. Так, скільки там ще? Ще чуть-чуть і все. Три часа тушилися. Ой, боже, боже. Це так, Ігор. Ще й телефона зараз сюди в голубчики кинем. Да?
Хай вариться.
Хай варить. Да і все буде. Да й буде все чітко. Забирай. Я понакидала. Видно, гапу пекла папу.
Хай трохи остине, да?
Угу. Угу.
Хай трохи остине.
Мігусенькие хорошие.